Шановні побратими, ми зараз стоїмо на березі Дніпра, де, як ви бачите, трошки відійшла вода. Ми знаємо, що нижче по течії окупант взірвав нашу греблю, там затопило наші українські землі, але таким чином вивільнився великий козацький луг. І кажуть, що пробудився дух отамана Сірка. Херсонщина, Запорізька область, ці степи і ниви, поля, що були житницею всієї Європи, зерна, хліборобський край, сплюндровані, заміновані, техніка сільськогосподарська викрадена різними мавпами і окупантами. Багато українців, що мріяли про спокійне, працьовите життя, вони були чесні трударі. Багато з них виїхало звідси, бо війна. Багато хто пішов воювати, щоб захистити цю землю. Відтак, той стереотип певний, що ми нація хліборобів, що ми добрі, милі, чемні, що Збройні сили нам не треба, їх тридцять років плюндрували. Цей стереотип відходить в минуле. У нас забрали наші орала, у нас забрали наші поля, тому тепер ми будемо козаками, тому що так хоче Бог. Якщо світ, вся міжнародна спільнота не оцінила нашу доброту, значить тепер всі наші вороги дізнаються, що таке є наша лють. Якщо цій нації не дали бути хліборобами, значить всі ми тепер будемо козаками. Тому я бажаю всім вам пам'ятати, що почалось наше велике українське сафарі, і могутність наших Збройних сил буде відома на весь світ. Слава перемозі! Слава нації! Смерть ворогам!